Україна – це исконно русскіє землі. Таке часто можна почути від росіян та іноземців, які не знаються на історії нашої держави. Та що й говорити, часто самим українцям та українкам бракує знань і сил доводити очевидне. Вступаючи в суперечку з такими людьми, варто пам'ятати, що Україна та Росія розвивалися за різних історичних умов і в різні періоди. Разом розберемося і спростуємо застарілий російський фейк про «русскіє зємлі» на території суверенної держави Україна. Фахівці Українського інституту національної пам'яті нагадують, що спільне походження українського, російського, білоруського та значною мірою литовського народів сягає середньовічної Русі, об'єднання якої почалося саме з Києва в IX столітті.
Упродовж наступних кількох століть Руссю в широкому значенні називалася вся територія, де визнавали владу українських князів. Але у вузькому значенні під Руссю знали землі середнього Подніпров'я довкола Києва. Землі на північному сході, де згодом сформувалось Московське князівство, у ті часи називали Заліссям. Імперські амбіції Росії з'явилися значно пізніше. Україна не повинна страждати через хворобу фантазій сусідів.
Пишуть на офіційному сайті Українського інституту національної пам'яті. У 13 столітті після завершення монгольської навали історичні шляхи сучасних України та Росії не перетиналися ані світоглядно, ані геополітично. Україна вибрала європейський шлях розвитку, пропагуючи демократію, самоврядування та захист прав людини. Тим часом землі колишньої Русі, що увійшли до складу монгольської Золотої Орди, прийняли іншу політичну систему. Утворення політичної культури Московського князівства супроводжувалося впливом ординських традицій, де правитель був піднесений до рівня чогось недоторканного, якогось божества, а держава мала абсолютний контроль і власність над землею.
Как вам поживается?
Очень хорошо. Прекрасно работается, хорошо.
Что он это все видит, он знает, он замечает.
19 лет назад на Ту-160 президент уже летал.
Раніше Путін неодноразово розповідав про те, що Україна взагалі не держава. Про це він говорив у квітні 2008 року під час Бухарестського саміту НАТО. Він заявляв президентові США Джорджу Бушу: Україна – це взагалі не держава, частина її території – це Східна Європа, а частина і значна подарована нам. Якщо Україна піде в НАТО, то піде без Криму і Сходу, вона просто розпадеться. Ця риторика продовжується зараз. Він уже стверджує, що Ленін подарував Україні землі та маніпулює, говорячи не лише про історію України, а й про світову.
Це повторює не лише Путін, а й інші російські пропагандисти, головне завдання яких удати, що нічого крім Росії більше не існує. До прикладу, Дмитро Медведєв у костюмі доктора зла під час так званого федерального просвітницького марафону виголосив промову в ключі «Україна – це Росія». Він розмірковував, мовляв, від своїх земель росіяни ніколи не відступляться. І нині президент країни-агресора Володимир Путін, одержимий тією ідеєю збирання ісконно русских земель, повів Росію шляхом відновлення статусу наддержави і нарощування мілітаристської потуги для нападу на сусідні суверенні держави, як то робили предки росіян у Золотій Орді. Насправді ж, ісконно русскіє землі – це землі, на яких жили етнічні росіяни. Місце, де вони формувалися, це аж ніяк не північне Причорномор'я. Воно розташоване за 1,5-2 тисячі кілометрів між Волгою і Окою. На думку координатора Таврійської гуманітарної платформи, члена вченої ради науково-дослідного інституту українознавства Міносвіти і науки України Андрія Іванця, чинний президент країни-агресора трохи переплутав історичні факти.
Это фиаско, братан.
Пізніше історія України та Росії нібито знову поєдналися, але це приєднання було насильницьким і тільки нашкодило нашим предкам, коли наприкінці XVIII століття після ліквідації Гетьманщини та Запорозької Січі Україна була насильницьки включена до російської загальноімперської державної системи. За умовами Переяславського договору 1654 року Україна мала чомусь визнати протекторат царя і зберігати вироблений нею суспільний устрій.
Тоді перед українцями постало питання про те, чи існуватиме їхня батьківщина як окремий національний організм, чи буде повністю поглинута зажерливим північним сусідом. Йшлося не про зміну існуючої доти моделі відносин між Україною та Росією, а фактично про припинення національного існування українців. Саме в цьому полягала мета Російської імперії. І саме цим визначався головний зміст спільної історії двох народів, про яку сьогодні з таким пафосом промовляють у Кремлі. Пише Юрій Терещенко для київського видання «Український тиждень».
Але попри антиукраїнську політику імперії та хворобливе заперечення росіянами існування українського народу, нашої мови і культури, Україна та її нація завжди підкреслювали свою ідентичність, розвивалися, досягаючи нових висот, що на довгі роки ставали взірцевими й досі лишаються актуальними. А от путінські пропагандисти ніяк не второпають, що українці живуть не в Росії 18 та 19 століття, а в Європі 21-го. Відновлення колись поневоленої ними незалежної України відбулося в 1991 році. Відновлення громадянської нації з українським етнокультурним і лінгвістичним ядром. Росії ж чекати кращих часів не доводиться, утім і самі росіяни раді жити так, як є.
И чтобы в нашем государстве этот президент был, я с ним вместе, как он избирался 20 лет.